I was never pushing rocks. I was never pushing rocks. In the booth, third brain versus
Лев і осел, що вдавав царя. Мав чоловік осла, і той осел став старий, і дуже йому надокучило у господаря нагайок набирати. Покинув він його та й пішов у ліс собі жити. І так собі ходив, набувався і не хотів ліпшого життя, як у лісі. Але по лісі ходив лев. І осел, як побачив здалека лева, то не стямився і одразу впав на землю, як неживий. Та поки лев надійшов, осел собі роздумав, що має робити. От приходить лев та й питає: «Що ти таке?» «А ти що?» – питає осел. «Я цар над усіми звірами». «О, то ти, каже осел, брешеш». «Та як ти смієш таке казати?» – заревів лев. «Чому це я брешу?» – питає осел. «Бо ти неправду кажеш, адже цар я». «А то ж відколи ти цар?» – питає лев. «Усі знають, що з року в рік я цар над усіма звірами. Ну, коли це правда, каже осел, то ти мусиш мати якусь відзнаку. Ну, а ти маєш? Уже легше питає лев. Та певно, що має, каже осел. І поволеньки встає, бо він говорив з левом, доки лежачи. Підіймає він задню ногу, де акурат була нова підкова прибита, та й каже: «Бачиш, оце моя царська печатка». Мабуть, він таки справді цар, подумав лев, і дуже йому стидно стало. Але надумав зробити з ослом ще одну річ. Знаєш, каже, що? Тепер зробім ще таке. Хто за годину більше звірів наловить, той й буде царем. От розійшлися вони ловити, хто ж більше. Лев пішов у ліс і зараз там зайця, там сарану, там цапа наловив, мабуть, штуки з десять. А хитрий ослисько пішов на велику галяву серед лісу і там простягся, мов неживий. Очі вивалив, вуха опустив, ноги розкинув, здох та й решта. Птахи, сороки, ворони позліталися роєм до нього, зачали його дзьобати, але осел так вправно їх по одній та по дві бив, що птахи навіть не зауважили, що їх стає дедалі менше і менше.
От наловив осел птахів, схопився на ноги та йде на призначене місце, де вони мали стрітися з левом. Каже йому лев: "От бачиш, я тут маю десять штук. А скільки ти маєш?" "Ого, — каже осел, — це ніщо, а я вже майже цілу копу маю". "Але яких?" — каже лев. "Прошу, ходи подивися, — каже осел. Я зловив тих, що в повітрі літають, а не тих, що землею ходять. Ще дуже засоромився лев, покинув осла та й пішов у ліс. Але здибає його здалека вовк та й каже: "Здоров, царю!" Вітає його як царя, а лев став та й сумно каже: "Я вже не цар". "О, та як таке може бути?" — здивувався вовчик. "Та ж відколи світ ти нашим царем був, є і будеш". "Тихо, не репетуй, — каже лев дрижачим голосом, — бо справжній цар тут недалечко". "А який він на вигляд?" — питає вовк. "От я тобі не можу й описати: вуха, як постоли, голова, як цербер. Одне слово, страшний цар на весь світ". Просить вовк лева, щоб ішов йому показати того царя, бо він дуже хотів би його побачити, та лев не хоче, дуже боїться. Вовк каже: "Якщо боїшся, то позв'язуємо собі хвости докупи, так буде безпечніше нам разом боронитися". От зв'язали вони собі хвости докупи та йдуть. Виходять з лісу, дивиться лев. З-за грубезного дуба акурат є цар. Каже лев пошепки: "Он, бачиш того страшного царя?" "Що, — каже вовк, — хіба то цар? То дурний ослисько". А левові почулося, що він уже близько. Як скочить він, як почне тікати. Наче та стріла біжить лісом і розщибає вовком по пнях, по корчах, аж з того дух пре. За якийсь час лев став, озирнувся, а вовк уже й не живий. Каже лев: "Бачиш, друзяко, а ти казав, що, ча, що цар не страшний. Та ти лише з-за дерева на нього глянув, то відразу й духа випустив". Та як дряпонув лев з того лісу, то ніхто більше там не бачив аж по нинішній день. От як хитрий осел підманув царя усіх звірів.